Обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей з дітьми або їх законними представниками оголошена у Межівській та Новопавлівській громадах Дніпропетровщини. Давайте подивимось повідомлення начальника обласної військової адміністрації, після цього продовжимо.
Запровадили примусову евакуацію з прифронтових територій Синельниківщини, чотирьох сіл Межівської громади і трьох Новопавлівської. Добровільно виїхати з цих населених пунктів пропонували кілька місяців. Чимало мешканців зважилися. В більш безпечне місце вивезли майже чотириста дітей. Ще двадцять шість хлопчиків та дівчат досі залишалися. Їхні сім'ї до останнього сподівалися, що минеться. Дехто з них переселенці, які вже пережили втрату дому і тільки почали будувати нове життя. Проте росіяни спрямовують на людей каби та дрони, тому рішення було неминучим. Залишити небезпечні місця тепер мають діти з батьками, рідними чи законними представниками. Аби скоординувати процес, зібрали обласну евакокомісію. Долучилися Де Ес Ен Ес, поліція, гуманітарні організації, медики, військові, очільники районів. З транспортуванням допомагатимуть благодійники. Щодо розселення є варіанти. Люди самі обиратимуть облаштуватися у нашій області чи в іншій. Вони отримують всі соцвиплати. Примусова евакуація триватиме місяць.
Отже, мова про населені пункти Колона Межова, Новопідгородне, Райполе, Сухарева Балка та Новопавлівка, Дачне і Філія. Богдане, на твою думку, яка вирогідність розширення цього списку, в якому можуть опинитися інші населені пункти Дніпропетровщини?
Насправді, чим ближче Російська Федерація підходить до кордону Дніпропетровщини, тим ця ділянка, звичайно, нашого тилу, фронтового тилу, який Російська Федерація регулярно намагається атакувати, як і авіацію, так і дронами, так і артилерією, вона буде, на жаль, збільшуватись, і кількість населених пунктів, звичайно, теж буде збільшуватись. Тому, е, насправді, ця ситуація, яка зараз відбувається тут, я вже цю ситуацію спостерігав в двадцять третьому році безпосередньо в Донецькій області, в Покровську, в Добропіллі, в Родинському і ще в ряду населених пунктів Покровської громади, де, ну, війна, вона була не так далеко, але багато з людей, хто сподівався, що вона не дійде до їх домівок. Але, на жаль, цього не сталося, і вже війна безпосередньо там. І така ситуація теж зараз відбувається на Дніпропетровщині. Ніхто не міг там подумати в двадцять другому — двадцять третьому році, що Новопавлівка буде регулярно атакуватись російською авіацією, керованими авіабомбами, десятками, які зараз летять на Новопавлівку.
На жаль, зараз так ситуація ось вона така, і е, дійсно, на жаль, ось ті люди, які змушені зараз виїжджати з цих населених пунктів, напевно, найбільша проблема – це оренда житла і безпосередньо ті ціни, і, звичайно, гроші, які потрібно платити за цю оренду. І, можливо, б люди б виїхали б і раніше, і зараз би люди виїжджали з прифронтових населених пунктів. Але ось грошова проблема – це найосновніша зараз проблема. Просто щоб орендувати житло, що там жити.